Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body.
А ми всі мокрі. Ми дуже мокрі.
Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh.
Ми їдемо в аеропорт і будемо летіти нічним рейсом. Це буде мій перший нічний рейс.
Так?
Так. Це пиво надто мене сильно манить. Дуже сильно тепер хочу пива. Сонце там.
Та от сонце, що ти, блін, придумала таке. Краса чудова.
Ха-ха-ха. Я пішла.
Христя, блін, сидить аж спереду. А я сижу аж ззаді.
Знаєш, як я спала?
То так спала. Стоїмо, втикаємо.
Зацініть музику в туалеті. Коротше, був автобус в нуль нуль сорок п'ять. Ми сиділи на зупинці, поки ми поняли, куди нам йти. Ми підходимо, і він тупо їде перед нами. А наступний буде в п'ять ранку. Але нам байдуже. Ми випили пиво. Проїзний. Наскільки? Це дванадцять поїздочок. І, до речі,
Ми ніколи це не брали, але це насправді дуже вигідно і економно. Ми чогось лохи завжди якісь.
ну саме тут так. В інших країнах ми ну, не, не користуємось таким.
Uh, we don't know exactly, uh, but it says on Google that it's Lowland Court if it exists. То, такі то справи, люди добре.
Так, ми пропустили автобус, і ми не можемо звати таксі. То тут дуже сильно вологість. Тут дуже жарко. Прям реально жарко. Я такого теж ще не зустрічала. Тут яке ніби в душі якомусь.
So if you, for example, if you want, if you live out of country, for example, right? Maybe Malta, another country, Europe, if you live, and how you get boyfriend from, you know,
Е...
Well.
Як робиться морквинка?
Не знаю, я просто скочу. Там вже подивимось. Пішли, сама сказала, я там в душ.
Це не морквинка, це кропива.
То буде кропива.
І я. Пішли. Роби, що хочеш.
Та йду я, чекай, я гель візьму. До речі, ми не можемо зарядити наші телефони, бо
шість поділити на чотири. один кома два. п'ять. один кома п'ять.
це максимально жарко і дуже волога така, непритаманна нам, але ми були в магазині е, і багато чого купили.
двадцять.
Ну, майже двадцять вісім євро, це плюс-мінус півтори тисячі гривень десь. Це ми закупили суто на сніданочок. Винограду, лаваш, інжир, авокадо.
Ну так. Ми молодці.
Яка система зарядки телефону, оскільки тут люди з виїбонами.
Е-
У них повадки британців.
Ми собі зробили потужний сніданок, правда, вже нічого нема. Бо ми вже то все з'їли, але дуже смачно.
Я сьогодні в квітці, а Діана в короні. Ми в столиці.
Дуже гарно. Але ми побачили поки тільки фонтан. Йдемо далі ось туди.
Як гарно.
Це дуже гарно.
Так. Ми взяли собі холодної кави. Гуляємо Валеттою. Вуличка з Пінтересту.
Христя, тобі подобається?
Мені так, мені дуже подобається. Мінус Мальта, що тут дуже жарко.
О.
Хотіла сказати холодно.
Ми набрехали, насправді ми в Англії. І це яке гарне, божечки, божечки.
У нас виникло питання, що з його
У нас тут якась кулька.
пісею?
Ми розчаровані.
Так, таке відчуття, ніби його кастрували.
Ху? Cheers. Cheers. У нас нова смішнявка. Христя і її банан, який вона не хоче нести в руках.
О, я, о, я, я, Мальта, жіночки і я, das ist Чингісхан, Чорне море, океан.
По Google Maps нам треба пройти просто на інший кінець дороги, але проблема в тому, що інший кінець дороги — це таке якесь шосе, по якому немає як пройти. Ми викликали таксі просто щоб дойти.
Ми хотіли поїхати на Голубу гроту.
Голубий грот.
О, добре, Голубий грот, але доїхати туди, це...
Ну, нам, по суті, три пересадки, що попробуй розберися, як з однієї сторони на іншу перейти.
Я вам розкажу, що я вчора <laughs> ми зустріли господаря. Орендуємо іменно кімнату на Мальті тут. І, і десь там господар живе, там декілька кімнат.
Ну, ми, ж, ми живемо у, у господаря в хаті.
Так, але ми з ним не зустрічалися, нічого. Але вчора ми коли приходили, то помітили, що хтось є вдома. І Діана така вітається, hello перша. А я, ну, розумію, що це господар, і я очікувала побачити все, ну точно не величезного накачаного дядька в татушках.
Я ставлю автобусній системі дизлайк. Так, ти можеш доїхати будь-куди, але проблема в тому, що один запізниться, і на інший ти не встигнеш, який їде раз на годину. І ми отак фіг зна де. Тут людей взагалі нема, подивіться.
Більше того, цей Google Maps тут бреше.
Та, дуже-дуже.
Коли воно відправляється, і взагалі.
Google Maps нам каже одне, а по факту інше. І навколо ні одного, таке ніби всі вимерли, якийсь апокаліпсис.
Це є блакитний грот. Ось це. Туди запливають а, човниками. Мені подобається такий клімат, дуже жарко. І я не намазала сонцезахисним кремом. Подивіться, який в мене тут одяг.
Що, ну, воно ще ця вода в руках.
Зла. Дивіться, на що ми взяли квиточки. Ми взяли на блакитний грот. О, не хочеш теж стати? Але якщо ми впадемо, то я не випливу.
І я дуже сподіваюся поплавати десь якось. Ага, зніми, зніми.
Кого?
Я ж не знімала. От.
Дуже гарно, але я не змогла тут поплавати, бо я не вмію плавати. Це просто, я не знаю, ну... Скільки разів я попадаюся на це, що треба мазатись кремом перед прогулянкою. Знаєте, що це? Це те, від чого ми станемо папуасами. Це
Папа, пап, як? Папу...
папу... папуасами.
Папуасами.
Це е, фрукт цього кактусу.
Кактуса.
Там його треба ой-ой розрізати.
Оу. Ой-ой-ой. Е...
Але це мало бути не так. І, і ми зараз засремо.
Ніфіга собі.
Ух ти!
Ще раз купляти не буду, але так то смачно.
Грушка, але не така солодка.
Угу. Де? На терасу. Чому йдемо на терасу? Бо у нас ще є одна калина за вікном, одна рутина за столом.
Напевно, ніц не видно, але ми тут сидимо, їмо лаваші, будемо пити. Це обіцяна тераса і... Ну, тут, типу, просто вид якийсь. У нас е, з останніх новин.
Сидить Діана їсть чіпси. А тут двері відкриваються і закриваються. Нові якісь жителі прийшли в іншу кімнату. Я кажу Діані, хто там? Він каже, вона каже, та якийсь маленький хлопчик. Я кажу, скільки років? Та десь тринадцять. Ми виходимо, а там хлопаки нашого віку.
Він був зігнутий. І в нього лице дуже дитяче, він в окулярах ще такий. Та я й подумала, що це якийсь хлопчик. А господар помешкання прийшов і сказав: ви що, дурочки? Вон тераса є, а ви сидите отам во. І в нас отака от тераса. Тут є і басейн, і диванчик, і то все. Це прекрасно, як на мене. Вона злиться, бо я не помила виноград і не сказала їй про це.
Вона сказала, що вона помила, але я не тупа. По-перше, вона швидко прийшла, це неможливо помити. По-друге, вона сказала, що вона не бачила, хто сидить на кухні. Якби вона зайшла мити виноград, вона б точно поняла, хто там сидить. І по-третє, коробка від винограду не має жодної каплі.
Так можна мити виноград в ванній.
Добре, навіть забираючи другий факт, все одно коробка не має жодної каплі.
Та нічого, та не вмрем. Ще один апдейт. Оті поляки виявились італійцями і...
Ми, ми сказали, ми думали, ви геї. Вони такі, ні, ми не геї.
Після того, як...
We are not a couple, we are just friends.
Ми думаємо, чого, чого вони до нас не підходять?
We are just friends.
Ми пішли на терасу, вони теж. Ми думаємо, а чого вони не підходять до нас знайомитись? То думаю, напевно, вони пара. Ще й ліжко таке вузе, вузе, вузесеньке.
Тому що бути з нами в одному приміщенні і не познайомитись, come on.
Нас вайби Магалуфу Майорки.
Це дуже схоже, до речі.
Що що?
Це дуже схоже, але на Майорці там було гірше набагато. До останніх новин це те, що ми сумнівалися, чи нам десь зайде музика, бо у нас дуже різні смаки в музиці і складно знайти якісь клуби, які би підійшов нам двом.
Але ми зайшли в перший рандомний, і ми, е, коротше,
Але ми зайшли. Е, ну, не в перший, це був другий рандомний.
ну, аля, коротше.
І він, ну, коротше, він був безкоштовний, там писали, типу, бар, але там всі танцювали так само, як в клубі, великий танцпол. Ми зайшли, почули, що там хороші музики, музики. І нам сподобалось. Ну, типу, як для безкоштовного це було вау. Унке? Нгррр.
Грррр.
Унке? Унке?
На годиннику п'ять двадцять.
Ми йдемо спати. Добраніч. Зараз е, майже п'ята година. Е, ми ще ніде не були. Ми тільки прийшли. Єй, ми на пляжі, ми нарешті ой, будемо плавати.
Я просто очі печу. Я більше відкрию.
Е, справи такі, що дві години до того, як ця пані стане двадцятиоднорічною.
Мені дуже сумно. Ця пісня мені нагадує минуле.
Мівіна, сир і шинку. Не плач.
Обережно, дівчата.
Вау. Я сказала Христі, як треба чокатися по староіталійському чи якось так.
І та...
Треба отак от. <laughs> Дивитися одне одному в очі. <laughs> Так, але сильно. Але Христя зробила.
Я тобі
Покажи цей стакан, покажи, покажи, стій. Просто. Добрий день.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Ще одна хвилина, коротше. І буде мені двадцять один. Це треба щось включити. Зараз.
З днем народження. Промова. Я тебе дуже-дуже ціную, дуже люблю. За всі часи, <laughs> коли ми були разом, за скільки всього ми пройшли. І насправді не можу уявити свого життя тепер інакше. Бо без тебе воно дуже сіре. Вітаю з днем народження. У мене є подарунок ще вдома, але є такий міні ще подарунок, який є.
Є! Це правда, да! Я, ти знала про це!
Я знала про це.
Ти знала про це!
Вдівай. І попробуй мені так в клуб не піти. В клубі маєш бути з тим.
Серйозно?
Серйозно.
Do you know what is it? Ratatouille!
Ми що тобі зробимо так? Чекай, бо ти закриваєшся.
Це мій, це мій один з найулюбленіших мультиків. Тепер.
Шарти? Він має твоїм волоссям керувати, щоб все, що ти би сьогодні не робила, ти можеш сказати, що це він тобою по, по цей покерував.
Діана! Ой! <laughs> Діана, look here. Look here, Діана.
Come on, come on, you can get it.
Ми тільки що вилізли з води. Ми дуже мокрі, ми тільки що плавали. Ми плавали отам во, я знімаю зі спишкою, йолки-палки. Плавали в воді, тому що нам було дуже незручно. Перед оцима всіма людьми. Дуже багато людей.
Я б йшла ще раз. Ми вийшли такі п'яні, з цим рататуєм на голові, і всі роблять мені компліменти.
Короче, потрогати рататуя, я щаслива.
А я їм така.
No, please no. <laughs> Сонечко сходить, ми сидимо, дивимося.
Oh, it's dropping already. Okay, okay, just call her.
Let's go fast, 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 fast,
We go or we call her? What?
Uh, Christy, Christy.
Христя!
We, you, yeah, you tell her. We have a problem with the...
We have a problem with the A T M.
Yeah, can you come? We have a problem with the... Can you help us?
Ta-da!
Birthday to you.
Birthday to you.
Wait, we should say it in Ukrainian.
Ukraine. Okay, yeah, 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 yeah.
Yes, yes, yes.
З днем народження.
Show everyone. Show everyone.
Huh?
Show everyone.
Show everyone.
And you too.
Happy birthday. Show yourself, show yourself.
Ah, and me.
З днем народження тебе, Христя, тебе. In Arabic now. سنة حلوة يا جميل. حلوة يا جميل. In French now, wait. <laughs>
Joyeux anniversaire.
Okay, take your time, make your wish. Let's go! <laughs> You're finally eighty-one officially, okay?
eighty-one, let's go.
eighty-one.
I don't know.
Yeah, eighty-one. <laughs> I decided, okay?
Okay, eighty-one, let's go.
To you, happy birthday.
Happy birthday.
In France, we say, I wish you long life and, you know, the real hug. This is the real hug, actually, real love here.
Group hug.
You happy?
Yes.
That's good. That's good. <laughs> That's what I wanted. Now the question is, who gonna eat this?
I, she also
Let's go.
Oh, okay, she, okay.
I love this angle. <laughs> This angle looks so good. Hello. <laughs>
Такого я точно не очікувала.
What do you think?
Yeah, what do you think?
Feeling right now.
I feel very old.
Really?
And happy.
I'm happy. Дев'ята ранку, ми тільки вернулись до хати. І як на мене, це була бомба. Просто ця ніч, вона лишила настільки класні враження, тому що ми познайомилися з двома марокканцями. Хоча до того ми йшли з нашими сусідами по квартирі десь в клуб. Вони якісь такі, взагалі, такі крінжові насправді виявилися. І кажемо, йдемте покупаємося.
Вони вирішили просто десь піти, а ми реально пішли, залізли в воду. А в магазині в Спарі до нас підійшли двоє марокканців. І ми почали так слово за слово, почали говорити. І ми реально ми цілу ніч провели разом, ми проговорили. Вайб настільки був хороший, е- дуже класно. Привітання з днем народження, це теж була ідея одного з цих е- хлопців. Вайби Майорки, тільки в сто разів крутіше. Ми пливемо на Гозо. Е, через сто років ми все ще добираємось. Ой-ой. Четверта година йде, як ми добираємось. Я змучена, схарена, але ну, поки що ми вже тут, вже тут гарно, вже все добре і буде ще краще. Ми не спали всю ніч, а взагалі.
Як, як, як для людини, яка зовсім не спала і тусила, робила все, що я почуваю себе досить нормально. Ніби я просто трошечки не виспалась, але я не відчуваю, що я прям не спала.
Так. Ми приїхали на Гоцо, Гозо, Гоцо. Я поспала, напевно, десь хвилин п'ятнадцять на паромі. Це все. Христя, ти спала?
Same as you. Ні. Є важливий момент, що нас ще розбудили зранку вчора, і ми не мали великого періоду сну.
Та, насправді, ми на наших сусідів дуже... Не знаю, у нас зіпсувалася думка про них.
Ой, мене затрясло.
Якісь доньки.
Це просто що діти, страшні діти.
А ці мароккійці, з якими ми познайомилися, вибачте, марокканці, з якими ми познайомились.
Марок... Марокканці, я думаю, правильно. Але я не впевнена.
Ну так, в Христі вже там кавалер.
Ні, будь ласка, ні. Ні.
Ні, ні. То я їх просто сватаю, бо виглядає, що це дуже так. Не будемо загадувати. Є всі знаки, що це призначено своєю долею. Я так само зустріла свого хлопця, правда? Христя, правда, Христя. У мене равіолі, які дуже схожі на вареники. Там всередині має бути сир. Грибочки ми взяли. І Христя взяла пасту з мідіями. Вау.
Тут, тут ще є ще octopus масу.
Так.
Покажу вам нашу кімнату і вихід на балкон. Добре, насправді треба просто піднятися. І в нас відкривається такий вид. Ми спали десь тринадцять годин. Після того я не спала ночь. Але це було того варто. Діана їсть і, якщо чесно, ну, так от, могло бути гірше. Ще каву нам включили, ну, слава Богу, хоч кава є.
Взагалі супер.
Так.
Сніданок включений в ціну, це ж Ми вже покупалися і ми будемо загоряти. Ми купались недовго, тому що просто хвилі. І сонце світить, тому до побачення. Поки у нас пересадка, ми вирішили погуляти.
Ми згоріли. Подивіться на мене. Для прикладу я вам просто покажу.
Тому що що? Тому що що?
Дивіться. І дупа згорівша.
Я теж. У мене тільки дупа згоріла. Знову ті самі помилки. Боже, яка краса.
Клас. Чуєте цей звук? Не годинника, а... Ой, в мене на голові нічого не мені здається, що на мене какнуло. Ні. Це пташки. Одна цих дерев. Ми подумали, ми що, для таксі створені чи що? І виняли, що це цілий автобус.
Ми насправді дуже здивувалися, коли вийшли з автобуса, а там просто купа людей заходили. Типу, реально, ви дебіли. Ви пропускаєте найкрасивіший захід сонця у вашому житті. Ну, може, це я вже гіперболізую, але все одно. Бляха-муха. Але то є краса.
Замітьте, як я п'ю. Ви знаєте, чому я дурне кинула на камінь, воно бовкнулося.
Е, з новин. Нам з Христою дуже погано. Ми таке ніби захворіли чимось, щось підхопили разом. Тому що симптоми ті самі, і просто голова йде отака ватяна. Воно вже цілий день якось так. Я лежу з температурою, і Христя їсть хлібці рисові, які ми купили, але каже, попробуй. Виявляється, ми купили дуже жорсткі е, такі штуки з васабі. Просто як ковдра, тебе нема. Гарно. Оце о, піднялась на сходи, вже все.
Вже все, час.
Вже все. Була зранку температура. Але я випила таблетки, і зараз ми ходимо по Вікторії, тому що втрачати дні на відпочинку – це крінж.
Я перепускаю монтаж, є температура, просто не така висока, як Діана.
Так. Але погано ставитись до свого здоров'я теж крінж. Я на роздоріжжі моральності.
Ну тут тепло, тут можна.
Дивіться, тут море, тут сонечко, і тут сонечко, і тут море. І це значить, що ми можемо бачити цілий острів з цього місця.
Ми зараз піднялись, ми не знаємо куди. А ми піднялись кудись, щоб побачити. Це якийсь такий.
Це дуже популярна штука, насправді. Ми просто не знаємо, як вона називається, ми випадково на неї не трапили.
Так. In front of the stone bridge leading to the citadel gate, there was a marble statue from the Roman era of the draped female figure. The statue was placed to I don't <laughs> see.
Ми йдемо фоткатись. З кульками двадцять один. Вони просто величезні, вони пів нас. Христя каже, тримай, щоб не полетіли.
Знімаємо.
Ми пофоткались, йдемо з кульками, вони реально величезні. І люди просто кричать «Happy birthday!» Ще й з тим рататуєм. Коротше, ми привертаємо багато уваги. Але я не вважаю це мінусом, це навіть прикольно. На сніданок завжди подають одне й те саме. Це боби, бекон, сосиска, яйце, фрукти. Но ми умудрилися взяти і крем-сир, і авокадо. Тепер у нас дуже класний корисний сніданочок.
Зараз ми їдемо на острів Коміно. Крута поїздка.
Ну, людей, звичайно, море, тому що що ви очікуєте такого місця, але подивіться, яка голуба водичка, це просто. Хтось плаває. Голубенька, голуба.
Подивіться, яке потужне.
Я така голодна, що це просто.
Я теж. Закінчується вже наша подорож.
Ми не хочемо їхати, не хочемо.
Так, я теж не хочу їхати додому. Ця подорож назавжди залишиться у нашому серці.
Це насправді дуже класне, дуже потужне справляння дня народження було.
Так, це було дуже класно. Я вже забула, що в мене було день народження.
Ну,
Діана розносить аеропорт. Свої очі, вона точно наркоманка.
таке ніби накурились і цей.
Вона та. Вона просто виплюнула воду сюди.
Я знаєш, чого сміюся? Мені просто смішно, що передягалася, а я дивлюся, камера прямо сюди.
Через це. Десята година, ми прибули до Львову.
Якщо висновку, ми дуже задоволені поїздкою. Це було неймовірно. Побільше би таких. Все.
Пока, пока, пока.